Син мільярдера ображає суддю. Через кілька хвилин СБУ штурмує залу суду. Судова зала була напівпорожня. Лише кілька журналістів, адвокат, секретар і двоє присутніх для порядку в задніх рядах. Справа ззовні виглядала дрібною. Порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості, легка аварія, ні жертв, ні вибуху. Та й фігурант, хлопець років 20 з копійками, в брендовій кофті й кросівках, явно не схожий на того, хто здатен на каяття. Суддя Віра Сергіївна ввійшла рівно, без пафосу, в чорній мантії, із зібраним волоссям і поглядом, який за роки роботи навчився бачити крізь людей. Вона не підвищувала голосу, їй не треба було. Підсудний Назар Долинський, син мільярдера, який володів трьома медіахолдингами, девелоперською групою та окремим депутатом у Верховній Раді. Назар сидів розвалено, жуючи жуйку, слухаючи її так, ніби йому нудно. «Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові», – чітко сказала суддя. «Та ви й так знаєте», – протягнув він. «Ну добре, Долинський Назар Романович, студент, самозайнятий, майбутнє нації. Все чи ще щось?» Секретар ледве стрималась. Суддя продовжила, не змінюючи інтонації. «Вам інкримінують порушення пункту 12,4 правил дорожнього руху, перевищення швидкості в межах населеного пункту, що призвело до ДТП. У вас є позиція щодо цього? Та яка ще позиція? Машина, машина, хто не ганяє. А машина в мене не Ланос, вона сама летить. Сама». Суддя дивилася прямо на нього. Він підвів очі і вирішив розважитись. Голосно, так, щоб почули всі. «Чесно, я думав, тут якийсь мужик буде, а тут ви, жінка, у мантії, прямо як у серіалах. А як же кухня, каструлі, борщ, серветки? Хто вас узагалі звідти витягнув?» У залі зависла тиша. Один з журналістів різко підняв голову. Адвокат хапнув повітря, наче тільки зараз згадав, де він. Секретарка заплющила очі на секунду. Суддя не змінилась в обличчі, лише кивнула. «Зафіксуйте в протоколі. Підсудний свідомо ображає суд. Вислови щодо гендерної належності судді внесіть окремо». «Та я просто жартую, пані. Пробачте». Суддя. «Ви що, не маєте почуття гумору? У судовому процесі є межа між гумором і неповагою. Ви її перейшли». Назар посміхнувся. «Та мені за це максимум штраф дадуть. Або умовку. Ви ж не ризикнете, ну ви ж не дурна. Та ще й жінка. Я бачу, як ви там намагаєтесь тримати обличчя. Але ви не суддя. Ви просто актриса на сцені». У залі зависла інша тиша. Не гніву, а очікування. І Віра Сергіївна мовчки відклала ручку. Щось у її погляді змінилось, але зовні вона не сказала нічого зайвого. Лише суд оголошує коротку перерву. 5 хвилин.
Не залишати залу. Секретар, зачекайте тут. І вона вийшла, а Назар нахилився до свого адвоката. Бачив, образилась. Зараз кави поп'є і все мине. А потім напише штраф 3400. І я далі на свій кабріолет. Він ще не знав, що вже не вийде звідси сам, і що наступний, хто зайде, буде не суддя, а держава. Після п'ятихвилинної перерви суддя повернулася так, ніби нічого не сталося. Сіла, відкрила справу, кивнула секретарці. Її обличчя було спокійним, але за цим спокоєм ховалась інша сила – контроль. Такий, як у сапера, який вже бачив вибух, але досі стоїть на ногах. Продовжимо. Пане Долинський, підтверджуєте, що були за кермом автомобіля «Мерседес МЕГ» у день зазначеного правопорушення? Пф, та підтверджую, звісно. А що, вже цікаво стало, чим я їжджу? Давайте я ще фото салону покажу. Або, може, вас покатати? Адвокат спробував зупинити його дотиком до руки, але Назар висмикнув її, майже роздратовано. Поясніть, чому ви рухались зі швидкістю 123 км на годину у межах міста? Та, блін, у мене машина сама так їде. А що мені 50 повзти, як ваша бабуся? У мене життя триває, розумієте? Бізнес, навчання, тусовки. Ви розумієте, що мали б зупинитись, коли бачите діти на знакові? Ви розумієте, що жінки не повинні судити чоловіків? Сказав він, перебиваючи. Ну, чесно, це якесь ізнущання. Ви ще скажіть, що й у тюрму мене посадите. У залі знову стало тихо. Один з журналістів глянув на іншого, і той мовчки ввімкнув запис на телефоні. Ви кажете, що жінка не має права бути суддею. Я кажу, що ви тут тільки для краси, поставили для картинки, щоб, значить, рівність, а насправді ж у вас максимум – це каву подавати, не вироки виносити. Секретарка схилилась до столу. Її пальці стиснулись, але вона мовчала. І ви ще хочете, щоб я ставився до вас серйозно? Та якби мій батя був тут, він би вам пояснив, хто тут кому має ставити питання. Ваш батько не є учасником цього процесу, відповіла суддя. Ні, але це лише поки він не подзвонить кому треба. У нашій державі правосуддя не підпорядковується дзвінкам, сказала Віра Сергіївна рівно. Не смішіть мене, розсміявся Назар. Ви думаєте, я тут сиджу через ДТП? Ви мене просто хочете повчити. Та я з цієї країни вилетіти можу за годину. А ви тут ще 5 років будете в своїй мантії сидіти, поки вас не звільнять за пенсією. І хто кого тоді пожаліє? У залі відчувалась напруга, як перед грозою. Хтось навіть почав підводитись, щоб вийти, не витримуючи.
Але суддя лише втримала його погляд, не кричала, не підвищувала голос. Усе, що ви зараз говорите, фіксується. Фіксуйте, а потім витріть, як усе тут втирають. Адвокат вже не намагався його зупинити. Він дивився в підлогу. Можливо, вже згадував, як писати заяву про складання повноважень. А Віра Сергіївна закрила справу перед собою повільно. Вперше подивилась не як суддя, а як людина. Але не як жінка, ображена словами, а як людина, яка чекає сигналу. У мене більше немає питань. Прошу підсудного залишатись на місці. Оголошується коротка технічна пауза. Назар засміявся, хитаючись на стільці. О, знову перерва? Та скільки можна? Ви ж слабка, так? Ну, я розумію. Жінка, він не договорив, бо двері відчинились, і в зал зайшли люди в цивільному. Після чергового хамства Назар розвалився ще глибше в кріслі, закинувши руку на спинку лави. Його самовдоволення було настільки густим, що, здавалося, ним можна намазати стіну. Суддя знову оголосила перерву. У голосі ні напруги, ні втоми, тільки щось нове, холодна впевненість. Перерва 5 хвилин. Всім залишаться в залі, секретар кивнула. Адвокат зітхнув і навіть не вийшов, просто сперся лобом на руку. Назар щось бурмотив собі під ніс. Дурдом якийсь, інфаркт у баби буде. Минуло рівно 4 хвилини, коли двері судової зали знову відкрились. Тепер увійшли четверо. У цивільному, але в кожному те, що не сплутаєш. Погляди навчено уважні, постава жорстка, на поясі приховані рації. Один із них підійшов до судді, не демонстративно, але відкрито передав документ. Вона прочитала, кивнула. Прошу всіх залишатись на місцях. Розпочато окрему процесуальну дію. Назар підвів голову, зморщився. Що це ще таке? Театр, ви кого лякаєте? У вас що, армія тут? Один із чоловіків у цивільному підійшов ближче до лави підсудних. Назар Долинський? Ну я, а що? Випростався. Ви хто? Адвокат, конкуренція. Ми представники Служби безпеки України. На підставі ухвали слідчого судді ви затримуєтесь за підозрою в участі в організації незаконних фінансових схем, відмиванні коштів через підконтрольні компанії, а також перешкоджанні правосуддю через тиск на державних службовців. Зала охолола. Один із журналістів впустив ручку. Секретар завмерла з протоколом у руці. Що за маячня? Закричав Назар.
Я приїхав сюди за перевищення. Я взагалі не про це. Це якась помилка. Ви знали, що сьогоднішнє слухання – частина розробки, продовжив агент. Ми чекали саме цієї поведінки, саме цього моменту, саме цієї неповаги до суду. І зафіксували все, повністю. Суддя сиділа рівно, руки на столі, погляд спокійний. Ти ж казав, що я не суддя, Назаре, що це все для картинки. Насправді, це була вітрина, але не моя, а твоя. Це провокація тут, закричав він. Ви не маєте права, я вам покажу. Мій батько не з'являється у цій залі, перебив інший агент. І саме тому ви тут. Встати, руки за спину, ви затримані. Назар ще кілька секунд щось кричав, але вже не до когось, у порожнечу. Руки скрутили швидко. На виході він ще намагався розвернутись до судді. Ти пожалкуєш, стара, але вона вже відкривала наступний файл. Без коментарів, без емоцій. Просто працювала. І саме в цьому була її найбільша перемога. Коли Назар Долинський вже був у коридорі суду, оточений людьми в цивільному, з руками стягнутими за спиною, журналісти, що ще хвилину тому писали про справу про перевищення, одночасно дістали телефони і почали дзвонити в редакції, але справжню історію ще не знав ніхто. Вона не лежала у відкритому доступі, не фігурувала у відкритих джерелах. Вона збиралась по крихтах протягом місяців. За 10 хвилин на сайті СБУ з'явилось коротке повідомлення. Сьогодні, під час відкритого судового слухання в Києві, проведено операцію із затримання фігуранта кримінального провадження щодо багаторічних схем із відмивання коштів, створених через бізнес-структури однієї з найбагатших осіб країни. Затримання відбулось у співпраці з судовою гілкою влади. Окрему подяку висловлюємо судді Вірі Сергіївні Оленчук за професійну взаємодію. Цієї миті все стало на свої місця. Справа про ДТП, складена на ім'я Назара, була технічною, формальною і водночас майстерно побудованим гачком. Справжнє розслідування стосувалося батька Романа Долинського через мережу фірм-одноденок, через фіктивні благодійні фонди, через офшорні рахунки компанії переводили мільйони. І якщо батько завжди був обережним, то син – ні. І саме через нього слідчі змогли дістати записи, внутрішні канали, схеми обналу, навіть прізвища суддів, яких проштовхували на посади за хабарі. Суддя Віра Оленчук знала про все. Їй запропонували бути обличчям операції ще 2 місяці тому. Вона погодилась не заради гучності, а тому, що після стількох років слухань вона бачила, що система зміниться лише тоді, коли хтось зсередини скаже «досить». Вона погодилась не на роль, а на ризик. Весь процес вели під контролем, записи із залу велись паралельно. Кожне слово Назара, кожне його приниження було частиною протоколу.
І коли він виговорив усе, він сам підписав свій вирок. Увечері того ж дня кілька незалежних антикорупційних медіа опублікували інфографіку: гроші з одного офшору до іншого, через фонд «Сім'я майбутнього», потім на рахунок компанії «Нова фаза», далі підряд на держпроект, випадково виграний на тендері. У центрі схеми ім'я батька, але ключовою точкою його син. Він сам вивів справу на світло, бо був переконаний, що його статус вічний, що суддя лише декорація і що за кожним хамством не стоїть нічого, окрім тиші. Але цього разу тиша відповідала. Через кілька днів сам Роман Долинський вилетів до Об'єднаних Арабських Еміратів, але вже без правового прикриття. МЗС України звернулось із запитом. Його прізвище вперше прозвучало в Комітеті Верховної Ради з антикорупційної політики, а суддя Оленчук повернулась до наступної справи. Вона не просила інтерв'ю, не приймала запрошень на ефіри, просто працювала, як і завжди. Тільки тепер її не називали «жінка в мантії», називали суддею. І в цьому була справжня перемога. Протягом наступних днів екрани, сайти і стрічки новин гуділи. Хештеги «Гештаг Долинський в суді», гештаг «Суддя Оленчук», гештаг «Невдалий хам» заповнили Твіттер, телеграм-канали, навіть Тік-Ток. Монтажі з обличчям Назара, його фразами про кухню і нарізкою з моменту затримання переглядали мільйони. Але ніхто не сміявся довго, бо з кожною годиною ситуація розгорталась глибше. Справжній скандал полягав не в тому, як син мільярдера ображав суд, а в тому, хто мовчав і чому. З'ясувалося, що суддя Оленчук не просто вела цю справу. Вона погодилася на співпрацю з СБУ після того, як сама двічі зазнала тиску, спочатку з боку адвокатів неформально, а згодом через анонімні погрози з натяками на її доньку. Вона не подала скаргу, вона зробила запис і чекала, точно, обдумано. І коли Назар прийшов у зал, думаючи, що все йому зійде з рук, він уже заходив у власну пастку. Журналісти кілька разів звертались до прес-служби суду з проханням про інтерв'ю. Вона відмовилась, лише надіслала коротку заяву. «Я не маю коментарів до подій. Моя робота – це рішення, а не шоу». У цій стриманості була сила, яку не розумів той, хто ще вчора вважав себе сильнішим. Назар Долинський перебував у слідчому ізоляторі. Його голос, колись гучний, тепер звучав лише в одному місці – на допитах, там, де питань було більше, ніж відповідей, там, де не допомагав ані батько, ані статус, ані дорогий одяг. «Я ж не знав, хто вона», – сказав він один раз адвокатові. «Проблема не в тому, ким вона була», – відповів той. «Проблема в тому, ким ти вважав її».
Цієї фрази ніхто не почув публічно, але вона стала символом. Історія про молоду пиху, яка розбилась об тишу, стала нагадуванням. Не все, що виглядає слабким, слабке, і не кожне мовчання – програш. На дверях суду, де відбувалось засідання, хтось потай повісив аркуш паперу. На ньому надрукована цитата: «Ніколи не знецінюй того, хто мовчить, бо, можливо, саме він знає, коли настане його слово». Але суддя Оленчук того навіть не бачила. Вона саме читала нову справу, звичайну, без мільярдерів, без камер, бо їй не потрібен був реванш. Вона просто робила те, що робить справжній суддя, судила по справедливості, не по прізвищах.